Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні шосте липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Заплодоносив новий сорт нектарину моєї колекції під назвою Early Devil, що в перекладі ранній дьявол. Плоди вже частково дозріли, майже половина. Плоди — це перший врожай, грам до двохсот. Думаю, більш раніше, далі буде крупніший. Отакий окрас. Такий відчутний аромат. Зараз попробую на смак його. Ну, по вазі він більше повинен бути, тому що тут до двохсот грамів він може двісті п'ятдесят затягувати. Такий червоний окрас, навіть темно-червоний. Да, плоди не крупні в цьому році через скажену засуху. У нас дощів не було з зими, так що у нас те, що попадає трохи деревам під полив, то дуже скудний полив для піддержки життєдіяльності та й все. А так, плоди маленькі. Як для цього сорту вони грам двісті повинні бути точно. Ну, але, я думаю, по смаку вони через спеку, мабуть, дуже солодкі. Така серцевинка. Кісточка, як бачите, відстає. Не свободна, але відстає. Тобто не прироща. Дуже соковитий. М'якоть волокнистость відчувається така м'яка. Кислинка, цукор. Смак на рівні. Добрий смак. Не так, щоб прямо дуже солодкий, як Extreme Beauty, але смак на рівні дуже такого смачного нектарину. Цікавий також окрас м'якоті такий. Він і не жовтий, і не червоний такий. Рожевий якийсь. Доволі оригінальний сорт. Кислинка така контрастна, освіжаюча, і цукру, цукру багатенько. Сорт Early Devil. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.